Привіт, фантасти! Світ фантастики завжди заворожує нас неймовірними пригодами, космічними подорожами та загадковими технологіями. Міні-серіали у жанрі фантастики – це справжня вибухова суміш емоцій та вражень, які миттєво занурюють у альтернативні реальності та незвідані світи. У цьому топі я зібрав десять вражаючих міні-серіалів, що дарують глядачам захопливі історії про паралельні виміри, майбутнє людства та незвідані космічні цивілізації. Ти готовий поринути у фантастику так, щоб навіть марсіани здивувалися? Тоді не забудь натиснути вподобайку, написати, що ти думаєш, поділитися з друзями випуском та обов'язково підписатися. Інакше інопланетяни можуть подумати, що ти пропускаєш найцікавіше. І так, полетіли. Периферійні пристрої. У недалекому майбутньому, дві тисячі тридцять другому році, Флінн Фішер живе у провінційному американському містечку та працює в невеликому магазині цифрових технологій. Вона доглядає за хворою матір'ю та підробляє, тестуючи віртуальні ігри. Коли Флінн одягає новітню ві ар-гарнітуру, вона потрапляє у загадковий Лондон дві тисячі дев'яносто дев'ятого року. Там, у тілі іншої людини, Флінн бере участь у небезпечних місіях. Вона поступово усвідомлює, що цей віртуальний світ надто реалістичний, це не гра, а паралельна реальність, яка загрожує її життю та цілому людству. Завдяки атмосферному візуальному стилю, продуманому сюжету та глибоким персонажам, периферійні пристрої занурюють глядача у світ, де кожен вибір має вагу, а технології не лише інструмент, а й зброя. Якщо ти любиш продумані історії з технологічним присмаком і гострим соціальним підтекстом, цей серіал саме для тебе. Хейло – це науково-фантастичний серіал, що розкриває нові горизонти відомого всесвіту, створеного в одноіменній грі. У центрі сюжету епічне протистояння між людством та інопланетним альянсом. Події розгортаються у двадцять шостому столітті, де людство колонізує далекі світи і намагається вижити під натиском ворожих цивілізацій. Головний герой – спартанець сто сімнадцять, також відомий як Майстер Чіф. Він надзвичайно сильний і витривалий суперсолдат, створений для найскладніших бойових завдань. Його місія – зупинити загрозу Ковенанта, врятувати людство та знайти давню зброю, здатну змінити долю галактики. Це видовищний науково-фантастичний проект, який успішно переносить епічний світ відеоігор у формат серіалу. Він стане особливо цікавим фанатам гри, але й новачкам також буде зрозумілий завдяки чіткій сюжетній лінії. Якщо любиш футуристичні світи і космічні битви, цей серіал точно вартий перегляду.
одинадцять крапка двадцять два крапка шістдесят три. Драматичний мінісеріал, заснований на романі Стівена Кінга, що розповідає про дивовижну можливість змінити хід історії. Джейк Еппінг, шкільний вчитель, випадково відкриває портал у тисяча дев'ятсот п'ятдесят восьмий рік. Він отримує завдання повернутися в минуле, щоб перешкодити вбивству президента Джона Кеннеді. Переїхавши в минуле, Джейк стикається з безліччю труднощів. Історія не хоче змінюватися, його переслідують загадкові сили, а також він закохується, що ще більше ускладнює місію. Серіал майстерно балансує між напругою трилера і глибокими емоційними моментами, змушуючи глядача перейнятися долею персонажів. Тут є і драма, і романтика, і загадка. Усе це створює багатошаровий сюжет, який затягує від першої до останньої серії. Кінець дитинства. На Землю прибуває могутня інопланетна раса. Вони не руйнують міста, не вбивають людей, навпаки, вони приносять мир, зупиняють війни, ліквідують бідність і роблять життя ідеальним. Світ стає утопією. Люди живуть у добробуті, без страждань. Але за цим раєм ховається щось більше. Істинна мета прибульців – не просто допомогти людству, а підготувати його до переходу на новий рівень існування, навіть якщо це означає кінець усього знайомого. Серіал знятий за мотивами одноіменного науково-фантастичного роману Артура Кларка. Це історія про контакт з розумнішими істотами, про майбутнє людства, про вибір між свободою та розвитком, між особистим і глобальним. Загублена кімната. Це захоплюючий науково-фантастичний мінісеріал, що розповідає про дивний і таємничий світ, де існують об'єкти з надприродними властивостями. Головний герой, детектив Джо Міллер, випадково знаходить ключ від мотелю, двері якого відкривають доступ до кімнати, що знаходиться поза часом і простором так званої загубленої кімнати. Ця кімната має неймовірну силу. Вона може повертатися до свого початкового стану, і всі події, що в ній відбуваються, стираються, ніби їх ніколи не було. Проте речі, які перебували в кімнаті, отримали надзвичайні здібності. Вони можуть змінювати реальність, керувати часом, простором або свідомістю. Коли донька Джо несподівано зникає у цій кімнаті, він починає ризиковану та небезпечну подорож, щоб її знайти. У цій боротьбі йому доведеться зіткнутися з різними людьми і організаціями, які також прагнуть контролювати загадкові артефакти, що походять із загубленої кімнати. Серіал сповнений напруження, загадок і несподіваних поворотів сюжету. Він досліджує теми втрати, надії, жертви та боротьби за те, що найцінніше.
Місячний лицар. Скромний працівник музею Стівен Грант живе спокійним життям у Лондоні, але його починають переслідувати дивні видіння та провали в пам'яті. Згодом він дізнається, що страждає на дисоціативний розлад особистості і ділить тіло з Марком Спектором, колишнім найманцем та аватаром єгипетського бога Хонсу. Разом вони змушені боротися з таємничим ворогом Артуром Героу, який хоче пробудити древню богиню суду Аміт, щоб очистити світ від зла. Усе це розгортається на фоні стародавньої єгипетської міфології, психологічної драми та супергеройського екшену. Серіал вдало поєднує елементи психологічного трилеру, супергеройської драми та містичного екшену. Він вирізняється нестандартною структурою, сильним акторським складом і новим підходом до теми психічного здоров'я. Це сміливий експеримент, який може не всім сподобатися, але точно залишить слід у жанрі. Неймовірні. У тисяча вісімсот дев'яносто шостому році Лондон приголомшує надзвичайна подія. Раптово десятки людей, переважно жінок, набувають дивовижних здібностей. Одні можуть керувати електрикою, інші бачать майбутнє або володіють надлюдською силою. Але разом з дарами приходить і небезпека, як зовнішня, так і внутрішня. Ці особливі люди отримують назву «доторкнуті», і більшість суспільства сприймає їх із підозрою або ворожістю. У центрі історії Амалія Тру, загадкова і рішуча вдова з даром передчуття, та Пенанс Едейр, блискуча молода винахідниця. Вони створюють притулок для обдарованих, аби дати їм захист, місце в житті та надію. Серіал поєднує вікторіанську епоху, надприродні сили, містику, соціальні драми та екшен, піднімаючи теми дискримінації, влади, жіночої сили і змін у світі, який боїться усього незвичного. Людина, яка впала на землю. Інопланетянин на ім'я Фарадей прибуває на землю з планети, яка стоїть на межі знищення через екологічну катастрофу. Він має важливу місію – знайти Джастін Фолс, вчену, яка втратила віру в науку, і переконати її допомогти врятувати не лише його цивілізацію, а й людство. У процесі Фарадей проходить шлях від беземоційного прибульця до істоти, яка пізнає складність, жорстокість і красу людської природи. Його поява запускає ланцюг подій, що вплине на майбутнє планети. Це емоційна, інтелектуальна та глибока історія про надію, зміни і пошук людяності у світі, що втрачає себе. Попри те, що серіал не отримав продовження, він залишає по собі сильне враження, як самостійна, завершена історія, що змушує замислитись над майбутнім людства. Варто подивитися всім, хто цінує змістовну фантастику з філософською глибиною.
Викрадений — науково-фантастичний мінісеріал Стівена Спілберга, що розповідає про викрадення людей інопланетянами та як це вплинуло на три американські родини протягом п'ятдесяти років. Сюжет починається під час Другої світової війни, коли військовий пілот Рассел Кіз був викрадений інопланетянами. Кожна родина переживає власні потрясіння та спроби зрозуміти правду про таємничі події. В центрі історії дівчинка Алі, яка володіє надзвичайними здібностями та може стати ключем до розгадки всіх таємниць. Це захопливе й атмосферне дослідження теми контактів з інопланетянами та їхнього впливу на життя звичайних людей. Він поєднує напругу наукової фантастики з глибокими сімейними драмами, а завдяки майстерній постановці та чудовій грі акторів цей мінісеріал залишається актуальним і сьогодні. Розробники. В центрі сюжету Лілі Чан, програмістка з Сан-Франциско, працює у передовій технологічній компанії Амая, яка займається квантовими обчисленнями. Коли її хлопець Сергій зникає одразу після того, як його переводять у таємничий відділ компанії під назвою Devs, Лілі починає власне розслідування. Вона підозрює, що підрозділ причетний до його смерті. Поступово вона дізнається, що Devs – це секретний проект, у якому створюється квантовий комп'ютер, здатний передбачати будь-яку подію у минулому та майбутньому з абсолютною точністю. Але чим більше вона дізнається, тим небезпечнішою стає правда. Це не просто науково-фантастичний трилер, а глибока атмосферна історія, що змушує замислитись над тим, чи маємо ми справжню вільну волю, чи наше життя – це лише результат математичних рівнянь у квантовому всесвіті. На цьому у мене все. Дякую всім за перегляд, і якщо випуск вам сподобався, прошу підтримати вподобайкою, написати щось цікаве в коментарі та обов'язково підпишіться на канал. Усього найкращого! До зустрічі в наступному випуску.